Аматорський народний колектив «Veselka» Костопільського районного будинку культури готується до всесвітньої фольклоріади. Нещодавно йому виповнилося 50 років. «Veselka» – переможець та учасник багатьох міжнародних та всеукраїнських фестивалів.
Нещодавно відсвяткував 50-річчя. І на нашому святі був присутній Юрій Войнаровський, президент СІОФу, який сказав, що наш колектив може представляти Україну на всесвітній фольклоріаді в Кореї. Представлено буде 50 колективів, і в тому числі наш колектив, Костопільський колектив, народний ансамбль танцю «Veselka».
Всесвітня фольклоріада відбуватиметься з 1 по 15 жовтня. Проживання та харчування учасників за рахунок приймаючої сторони. Керівник Костопільського районного будинку культури наразі намагається знайти кошти на переліт учасників колективу.
Скажу наразі, що десь зібрано близько 140 тисяч гривень. Це кошти районної влади, обласної ради і кошти батьків. Саме левова частка, навіть можна сказати, це кошти батьків зібраних учасників поїздки. І ще частина є благодійних внесків, проте наразі потрібно 220 тисяч гривень на поїздку.
Роман Співак просить допомоги у всіх, кому не байдужа українська культура. Каже, потенційні спонсори на фестивалі можуть пропіаритися на весь світ.
Оскільки це захід світового рівня і на ньому будуть представлені 52 країни світу, а плюс будуть представники 92 країн різних куточків світу, це буде дуже шикарна можливість показати меценатам, показати спонсорам свою продукцію, свої послуги, які вони можуть надавати навіть по цілому світу, тому що цілих 14 днів організаційна сторона корейці виділяють певне місце, певний павільйон, якраз спеціально для того, щоб ми могли рекламувати або розповідати про наших спонсорів, меценатів.
А поки шукають кошти, колектив продовжує готуватися і вірити в успішний виступ у Південній Кореї. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.